Обвал стіни в Гощанському академічному ліцеї став справжнім потрясінням для громади. Ніхто не очікував такого розвитку подій, особливо коли ремонтні роботи вже були розпочаті. Директорка пані Маріана розповідає, тріщини були вже давно, тож про те, що ліцей потребував капітального ремонту, знали.
Тріщини були і про що свідчать проекти, які виконувалися для термомодернізації приміщення. Це були проекти за 2018 рік, там вже були ці тріщини, тому вони були невеликі. Але оскільки ці тріщини почали збільшуватися на початку 2024 року, то саме тому зібралися представники місцевої влади, відділу освіти, і була виготовлена проектно-кошторисна документація для проведення капітального ремонту.
16 вересня розпочався довгоочікуваний капітальний ремонт ліцею. Батьки та учні знали про нього та були готові до тимчасових незручностей. Саме тоді, коли підготовчий етап підходив до кінця і мали розпочатися наймасштабніші роботи, трапився прикрий інцидент, який поставив під загрозу весь навчальний процес.
Підготовчі роботи проводив, варилися ці металоконструкції для підсилення стіни, і сьогодні вони мали завозитися для того, щоб уже з завтрашнього дня починалися саме ці роботи. Тому якби було погоджено із батьками перед початком нового навчального року формат навчання. Говорилося про наступне, що на момент початку ремонтних робіт ми переведемо заклад у змішаний формат навчання.
Несподівана зупинка будівельних робіт змусила перевести всіх учнів на дистанційне навчання. Так, наразі місцева влада пропрацьовує варіант з можливістю навчання дітей в іншому ліцеї селища.
Аварійна ситуація, яка склалася, на щастя, не призвела до травм, нікого не було на місці, ні дітей, ні дорослих. Це, напевно, найважливіше. На даний момент, звичайно, перевели дітей всіх на онлайн навчання. Обговорюємо про навчання дітей з академічного ліцею в ліцеї, який знаходиться у нас в Гощі, в другому ліцеї, де дасть можливість займатися дітям офлайн.
За словами директора будівельної компанії, відповідальної за виконання робіт, проект ремонту залишається незмінним. Після завершення першого етапу усунення наявних руйнувань будівельні роботи продовжаться згідно з планом.
Провівши попередню нараду, проєкт залишається той самий. Ми виконуємо, ну, тобто тут нічого не зміниться. Як ми планували і виконувати роботу, так і воно і залишиться. Просто от ця стіна, яку ви бачите, ми її відновимо. Завтра займемось відновленням і будемо продовжувати виконувати роботу.
Наразі причини обвалу стіни з'ясовуються. Експерти проводять дослідження, щоб уникнути подібних інцидентів у майбутньому. Планують завершити капітальний ремонт 15 листопада 2024 року. Проте через останні події терміни можуть змінитися. Артем Максименко та Богдан Короб'як, телеканал ITV Media Group.